Вітаю гостів, підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу вам запропонувати до перегляду таро прогноз з восьмого по чотирнадцяте квітня. У нас там йде коридор затемнення, тому я хочу робити на кожну позицію це як основна характеристика, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Буду брати по три карти. І варіантів теж сьогодні більше зробила чотири, а не три, як зазвичай. Тому що період важливий, багато чого приходить нового. Це як новолунія, да? Молодик, тільки дуже, не знаю, сотні раз, тисячі раз сильніше. Кардинальні зміни можуть відбутися. Тут я вже, знаєте, я стараюся на тиждень брати все-таки якісь більш побутові такі м, трактовки карт. А сьогодні зможу собі дозволити та, читати карти по-серйозному в глобальних масштабах. Ну, ось так. Обирайте перший, другий, третій, четвертий, або по сорочці, яка вам подобається, або якщо ж розбираєтеся, чи хочете якусь конкретну колоду, да? Таро універсальний ключ, таро Ленорман, таро е, колесо року і таро сімдесят вісім дверей. Ось так. І розпочнемо ми з універсального ключа. Я інші колоди покладу вверх, щоб мені не заважали вони. Ось так. І буду розпочинати. Можете картам задавати якісь свої запитання. Тоді ви більш конкретно зрозумієте прогноз, більш точно. Так, дивимося. Загальна характеристика цього тижня. Особисте життя, кар'єра, робота. Трошки в сторону. Кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Ну що, дивимося, загальна характеристика цього тижня. Ух ти, тут карта, звісно, шикарнюча. Карта сила, зірка і дев'ятка пентаклів. Це е, відчуття того, що я все можу. Це підвищена самооцінка, підвищена в хорошому сенсі, тобто ви її повисили за рахунок чогось. Це відчуття того, що в мене вистачить сил зі всім справитися, що я йду до правильної якоїсь цілі. Це закріплення цієї цілі, от, можливо, якісь плоди вже, які ця ціль дає, і розуміння того, що так, я правильно зробила чи зробив, і я рухаюсь в правильному напрямку. Карти просто шикарнючі. Показано, що у вас будуть сили, можливості стати зіркою. Можливо, ви ем, відома людина, да, так як зірка, або станете, хочете стати публічною особою. Тут карти говорять, що на цьому тижні у вас все до цього буде йти і ви з цим справитеся. Загальна характеристика чудова, от відчуття таке впевненості в собі. Особисте життя. Що вас чекає на цьому тижні в особистому житті? Знаєте, я би так сказала, що тут, чи це дівчина, чи це хлопець дивиться, для вас буде цей раз однаково. Да? Тут дівчина е, замічталася, їй щось навішали, наговорили якихось мрій, якихось обіцянок. Ну, мужчина сидить і нічого не робить. Ось таке, знаєте, воздушні такі замки, замки на пісках <clears throat> в стосунках. Немає тут дій, немає тут якихось особливих почуттів. Тут карти показують про те, що жінка сидить мріє, чоловік довольний, що в ці мрії повірили. От він щасливий і така деяка пауза, деяке затишшя. Активу тут немає. Якщо ви познайомитеся з кимось, от якщо жінка познайомиться з мужчиною на цьому тижні, от він так буде пыль в глаза кидати, що можна і повірити. Ну, потім, як знаєте, замки на піску, вони все одно з часом <laughs> сипляться, да? І у вас це буде. Тобто ви так замрієтеся, вдягнете такі рожеві окуляри, що потім вони з вас спадуть. А мужчина захоче, якщо побачить якусь жінку, дуже захоче їй сподобатися, може наговорити лишнього, да? Там, наобіцяти або про себе не розказувати забагато цікавого. Так. І, так, так, йдемо далі. Кар'єра, робота, що тут у нас? З якогось, дивіться, карта підвішеного, да, говорить про те, що якийсь застой, но ви з нього виходите. Хто, наприклад, сам на себе працює, приходять клієнти, які вже у вас були, шістерка кубків, хтось з минулого, якісь пропозиції з минулого. Можливо, вам пропонували раніше там перейти на другу посаду. Тепер знову ця пропозиція вертається до вас. От якийсь рух в питанні, яке колись завісло. І четверка жезлів показує успіх в цьому питанні. Ви доб'єтеся успіху, ви будете відчувати на роботі якусь стабільність, якусь впевненість. І четверка жезлів – це от перші результати. Тут ще нема такого, знаєте, як будинку побудованого, де знаходиться ця пара, але у них вже є стіни, так би мовити, да, куди можна закласти. І даху ще немає, да, але вже сюди можна щось покласти і буде дах. От перший такий початок. І у вас от в, особ... в кар'єрі, в роботі от, будете відчувати якісь перші результати, якусь впевненість. Знову ж таки, да, карти мені показують, у вас буде впевненість в тому, що ох, я правильно все роблю, я рухаюсь в правильному напрямку.
Так, фінанси. О, фінанси, да. Фінанси, фінанси. Тут ви за них будете точно дуже сильно переживати. У когось навіть можуть бути якісь судові процеси. Або вам будуть казати кудись вкласти гроші. Ви будете надіятися, що багато зможете потім забрати, якісь інвестиції, але ні, не зможете. Дев'ятка жезлів говорить, вам треба захищати свої фінанси. Не віддавати. Тут хтось ніби на них ще претендує. Ще можуть бути несподівані трати на здоров'я по цим картам. І будуть з вас, наприклад, просити більше, ніж там це коштує. Будуть виписувати ліки, якісь дуже дорогі, хоча є аналоги якісь інші. Да? Тому що тут дев'ятка жезлів говорить, що ви можете зберегти якусь частину хоча б цих грошей, не потратити стільки, скільки там треба буде. Ну, не треба буде, скажуть. Да? Ну, тут страх якийсь такий. І, можливо, якісь судові, якщо процеси у вас ідуть, ви боїтеся там, що прийдеться чи ділитися грошима, чи ви там не виграєте в когось якусь суму грошей. Но вам будуть допомагати ці, ці гроші отримати і захистити. Ось так. Ось такий перший варіант, цікавий. Пишіть в коментарях. Обов'язково вертайтеся через тиждень, як програлося, правильно ви обрали, відчули, да? І що у вас програлося, а що ні, мені завжди це дуже цікаво. А кому потрібна особиста консультація, запрошую, в описі є мої контакти. Так, я продовжую далі і беру колоду Таро Ленорман. Хто обрав другий варіант, будемо дивитися, що вас чекає з восьмого по чотирнадцяте квітня, який таро прогноз. Так, загальна характеристика цього періоду. Особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Що вас чекає в фінансах? Ну, дивимося. Загальна характеристика тижня. Ух ти! <laughs> І диявол, і п'ять мечів, і маг. Тут, знаєте, як по картах, вас будуть сто процентів кудись втягувати, в якісь махінації. Ну, тут треба бути дуже акуратним, бо у вас настрій такий буде, що ви будете думати, що, блін, та я ж, якщо зараз гривню сюди вкладу, то, то в мене буде мільйон, понімаєте? Або там зустріла мужчину, Він женатий, але так до нього тяне, та будь-що буде. Я, я вірю, він там буде зі мною, чи ще там щось в такому дусі. Це спокуса, да, диявол, на, сто, на, на темну сторону світу. Вас будуть спокушати. А маг ще й допомагає в цьому плані, того, що ви ще й вірите в це. Ви йому довіряєте цьому дияволу, ви хочете туди йти на ту сторону. Хтось ще може програтися, щоб робити якісь ритуали. Да? Ритуали для того, щоб позбавитися від залежності. Може бути і таке. Зараз подивимося, як це програється, але ну, одразу така іде ем, енергія попередити. Так, особисте життя, імператриця, дев'ять пентаклів і мечі. Ви знаєте, завершується якась ситуація, через яку ви дуже сильно переживали. Якщо була, наприклад, там між вами якась конфронтація, сварка, да, то ви примиритеся. Ви перейдете на новий рівень. Ви буде, вам буде комфортно. Стабілізація ваших стосунків. Хтось, можливо, навіть отримає пропозицію руки та серця. Зустрінеться з цікавою особистістю, що вже думали, що ніколи такого не буде. Да? Тут якісь такі ваші сильні переживання розіб'ються об скали правди. Да? Ну, то, що це все не так. Все насправді набагато краще. Нема так чого переживати. Ваші переживання вас стримують. Да? Хтось помириться, хтось кудись, можливо, разом піде, поїде, відпочине разом, ну, але тут точно в кращу сторону. І знайомство теж можливо. Так, кар'єра, робота. Угу. От в кар'єрі, роботі я би теж ну, казала вам бути обережними. Можливо, вам запропонують якусь роботу, будуть дуже солодко розказувати. Але там є якийсь обман, там є якісь ілюзії. Вас хочуть от на цьому тижні на, по роботі надурити. Можливо, вам скажуть, там поміняйся зі мною, і, і, ти зараз за мене вийде, а я потім все за тебе перероблю. Не перероблять за вас, не вийдуть, коли ви попросите. Да? Вам тут щось і по дияволу, тут і по п'ять кубків, сім кубків, по картам говорять, що вам будуть гарно говорити. Гарно говорити, гарно щось обіцяти, але ви залишитеся потім один на один своїми якимись результатами поганими цього всього. Будьте дуже обережні в кар'єрі, в роботі. Якщо вам щось пропонують, десять разів перевіряйте. Не спішіть, нічого не підписуйте. Якщо вам запропонували роботу і обіцяють, що будуть платити там невідомо які гроші, а там час як посидиш в роботі, перевірте. Пошукайте на якихось інших джерелах про цю фірму реалії, да? Відгуки. По знайомих узнайте. Ну, не ведіться на те, що от вам будуть обіцяти на цьому тижні в кар'єрі, в роботі. Фінанси. О, фінанси три старших аркана. І імператор у нас тут, колісниця і помірність.
Гроші йдуть, все стабільно, можливо, якісь трати, чи покупка якоїсь машини, транспорту, чи якісь трати на поїздки. Да? Ну, гроші точно будуть приходити, все стабільно, все під контролем. Ніякого такого, знаєте, ні шагу вліво, ні шагу вправо по, по грошам я не бачу. Особливих змін нема. Помірність говорить, все от як ішло, так і буде йти в хорошому сенсі цього слова. Якщо ви на щось збирали і хочете купити машину, будь ласка, все добре провіряйте, бо у вас тут така енергія цього тижня трошки, знаєте, попахує якимись мошенниками. Да? Ну, от так. Претендентів якихось обманів я не бачу на гроші. Є бажання тут, тут взагалі загалом вас якось обманути. Да? Ну, гроші йдуть, гроші будуть. Стільки, стільки треба. Да? Помірність показує, буде стільки, скільки вам потрібно. Ось такий другий варіант. Запрошую потім повернутися до цього відео і написати коментар, як у вас програлось. Мені дуже сильно цікаво. А кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти. Так, а я переходжу до трієчок і тих, хто обрав колесо року. Що вас чекає з восьмого по чотирнадцяте квітня? В коридорі затемнення. Що вас чекає? Серйозний період, турбулентність. Треба бути готовими до всього, приймати повороти долі. В основному в цей період можуть бути якісь події, які здаються неприємними, але в результаті вони ведуть до, до успіху. Так, це в нас особисте, це в нас загальна характеристика, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Так, подивимося. Загальна характеристика ваша. Вау! Верховна жриця, королева чаш і десятка кубків. Це такий спокій внутрішній, стабільність, підтримка сім'ї, розуміння того, що все добре, в самому житті буде добре. Це, як вам пояснити, знаєте, коли зупиняються думки, оце як при медитації, да? Коли зупиняються думки, а серце оживає. От як весна приходить, це дуже такий, такий стан нагадує, да? От у вас такий стан буде. Ось нарешті все ожило. Мені так приємно, це свіжий подих, да? Нове якесь віяння. Ось таке, от, коли натхнення є в людини. Да? Оце ось, ось такий у вас стан буде. Зараз побачимо, де програється. Ну так, особисте життя.
Ух ти! Троєчка кубків у нас тут, да, імператор, і рицар жезлів. Хто давно не бачився, зустрічайте, да, їде до вас ваш коханий. Якщо ви мужчина, то ви до своєї коханої їдете. Хтось може дійсно тут по цим картам отримати пропозицію руки та серця, перейти на новий рівень, зустріти потрібного, шикарного партнера. Це щастя, це гармонія в стосунках, це фізичний потяг яскравий, це бажання бути разом якось офіційно, да, показати, якщо ви один одного що не показували, да, вийти в світ своєю половинкою. Примиритися, наладити, десь відпочити, десь разом поїхати, сходити в гості. Ну, це таке приємне, приємне проведений час і перехід на новий рівень. Хто був посварений, обов'язково помиритись на цьому тижні. Так, кар'єра, робота. О, так, імператрицю не, не відкриваю, бо вона тут може не сподобатися Ютубі. Тут у нас імператриця, тут король мечів і башня. Зміна тут планів іде. Знаєте, як буває? От здається, там, наприклад, там все е, робота, да? Наприклад, бухгалтер. От все порахував, всю звітність там здаю, і оказується, що десь там якась цифра не так, і треба все перероблювати. Оця карта. От ніби я вже дійшов до якогось результату, і оказалось, що я десь щось опустив, і треба все по-другому робити, все перероблювати. Це прям такий, знаєте, обідний шок, коли я вже стільки часу потратив, да? Такий великий пройшов шлях, а тут все не так. Ще варіант. У вас така романтика, у вас такий настрій ніжний. Може, вам просто буде не до тої роботи. Гори вона синім пламенем, да, ця робота. Може, вам буде не до цього. Хто знайшов роботу, може подумати, що ну, вийти там і зрозуміти, що це не вона. Або вам сказали, що з понеділка виходите, а потім сказали ні, або не позвонили, чи ще щось в такому дусі. Да? Зміни планів, зміни того напрямку, в якому ви рухаєтеся. Якісь такі по башні шок, удар, щось несподіване. От таке, знаєте, дуже похоже, що от щось треба ще переробити. Якщо ви самі на себе працюєте, може клієнт прийти, який просто з вас вирве всю душу, витріпає всі, всі нерви. Ви вже не захочете нічого, да? Ну, от може бути так. Тут трошки, можна сказати, негативний розклад на кар'єру, роботу. Або просто вам не до цього. Може бути так. Фінанси. О, тут хтось вам на підтримку приходить. Ви знаєте, тут вам, можливо, ви щось хочете купити, вас не вистачає, вам будуть докладати. Можливо, У вас якісь неприємності, і вам з ними треба справитися. Ну, по двойки чаш до вас прийдуть на допомогу, ви справитесь. Тут будуть, буде якась кризова ситуація по п'ятерці пентаклів, по фінансам. Але вам підуть на зустріч, хтось піде вам на допомогу, ви з цією точно е, задачею справитеся. Вам допоможуть, сто процентів. Може, там треба буде, не знаю, хтось захворів, там якісь срочні гроші, і будете всі разом скидатися, всією родиною. Да? Таке може бути. Але от тут на якісь фінансові потреби, на якісь фінансові такі, ну, швидше за все, кризові ситуації з фінансами, які треба буде рішати, прийдуть вам на допомогу. Гроші, гроші дадуть, можливо, треба не гроші, а зв'язки, зв'язки теж дадуть. Да? Ну, от кризова якась ситуація, і вам в ній допомагають. Ось такий третій варіант. Будь ласка, вертайтеся, пишіть потім, як у вас програлось, мені дуже цікаво. А кому потрібна особиста консультація, пишіть, в описі є мої контакти. А я переходжу до останнього четвертого варіанту. І таро сімдесят вісім дверей. Дивимося, що у вас чекає з восьмого по чотирнадцяте квітня в коридор затемнення. Що у вас чекає? Загальна характеристика цього періоду, особисте життя, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Так, дивимося. Загальна характеристика. Ви знаєте, у вас ніби якась ситуація, де вам потрібна допомога, потрібні знання якісь здобути для покращення свого життя. От ніби якийсь наставник потрібний, бо ви заплуталися. От вам хтось має чи порадити, чи допомогти. Ну, ви чекаєте якоїсь допомоги, ну от буде такий тиждень, і до вас прийдуть. І якось це несподівано. Для вас це буде якось несподівано. От хтось приходить, бачите, стукає двері, приносить вам якісь дари. Це може бути ресурси, там, подарунки, фінанси, а може бути порада, потрібна порада. Ось якась буде кризова ситуація, в якій вам треба буде допомога, і вона прийде. Ви отримаєте потрібні знання або потрібні ресурси. От відчуття таке буде на цьому тижні. Зараз глянемо, де це програється. Особисте життя.
Так, вісім жезлів, шість кубків і вісім кубків. Ви знаєте, тут по картам якось так будуть розвиватися події швидко. Можливо, хтось поїде, там, ваш партнер в командіровку якусь. Ну, от бачите, в кінці, як уход іде. Людина кудись іде від вас. Ну, може банально поїхати кудись, тому що вісімка жезлів <coughs> в класиці це теж дорога, це польот може бути. Хто сам, ви можете як вибирати, але шістерка кубків разом, да, тут поряд стоїть, яка говорить, що можуть бивші прийти і декілька одразу. Ви будете на них дивитися і думати, ну ви ж такі якісь всі однакові, що мені з вами робити? Ну, якщо вже вони вам не підійшли, то й не треба. Якісь можуть виникати ті самі питання, які вже у вас виникали раніше. Якісь ті самі проблеми, да? Тому що тут вісімка кубків – це уход від цих проблем. Може, просто дійсно банально між вами відстань, да? Хтось кудись від'їжджає, а може бути, що ви ментально віддаляєтесь, тому що знов ті самі проблеми якісь на вас виникають. От ви знаєте, хочу уточнення. Щось мені тут ця вісімка кубків. Вісімка кубків. Про що воно у нас тут? Помірність. О, туз пентаклів. Ви, може, до вас їдуть, да? Бо тут по картам показано, як цю стіну непорозуміння розбиваєте. Може, до вас хтось приїжджає, до вас хтось вирушає в путь. Шість, шістка кубків показує гармонію, те, що ви зможете знайти гармонію між собою. Ви знаєте, насичений тиждень буде, тут енергії такі в трьох картах різні, от насичений тиждень. От треба буде щось рішити, там, а ви думаєте, яку лінію поведінки вибрати, якусь, так як по вісімці жезлів, да? Як мені себе поводити, так, так чи так. І треба навести якийсь порядок в цих стосунках. Якщо от знайомство з кимось новим, ви будете думати, ну, блін, це все те, що в мене вже було, йду далі, не вибираю. А для тих, хто давно в парі, от насичений тиждень буде по-різному. І, і можна за цей тиждень і посваритися, і помиритися. Ну, от я уточнювала, там помірність було, ну в результаті спокій. Можливо, дійсно просто якась дорога чекає. Просто якась дорога чекає, може так. Давайте дивитися кар'єру, роботу. Так, у нас тут паж жезлів, двійка кубків і карта смерть.
Якісь треба буде трансформації робити. Ви знаєте, тут ніби хтось як на допомогу вам приходить. Чи вам, наприклад, дають партнера на роботі, і вам ви змушені будете з ним працювати. Якщо самі на себе, да, то це такі якісь е, клієнти, з якими ви втомитеся, да, їх буде багато. Вони якісь такі різні всі, да? Хто в пошуках роботи. Ви знаєте, ви можете бігати на цьому тижні, обирати, але ще не вибрати, тому що ви розумієте, що вже пора, да, тут уже час закінчується, але нічого підходящого поки немає. Да? От вижжена земля, я бігаю, бігаю, кудись це дерево посадить. Ну, а поки мені нема куди його посадити. Ну, тут в будь-якому випадку двойка кубків говорить, що буде якась вам підтримка. Хтось як допомагати буде. Якщо ви, наприклад, шукаєте роботу, знову ж таки, то ваш партнер вам допоможе, і це не буде так критично для вас, чи друг допоможе. Да? Хтось вам допоможе, і вам, і ви не будете так критично це ще відчувати, що не, не буде великої біди. Ага, ще може бути, знаєте, як для тих, хто сам на себе працює, там клієнти то густо, то пусто, що так може бути. То багато за день, на другий день там зовсім нема, чи, чи мало, да? От такі от пробіли. Хто працює там стабільно, спокійно, то тут дуже схоже, що чи хтось новенький прийде на роботу, і ви будете пояснювати, як працювати, чи хтось вам як на допомогу приходить, можливо, якийсь в партнерстві будете вести проект. Ось так. Ну тут таких прям кардинальних змін я не бачу. От насичене особисте життя, а кар'єра, робота не так. І фінанси. Карта Сонця і місяць, все в одному, да? І рицар, лицар кубків. Ну, у вас буде так багато емоцій і так бажань, багато бажань е, отримати якісь подарунки, отримати якісь фінансові нагороди, що ви можете піти не тими шляхами по карті місяць. Ви можете зарання там, не доробити щось, зарання, там, не знаю, пишете статтю, що вона така сирувата, а ви вже її випустили в світ. Могли би заробити одну суму, і за те, що не достаралися, заробили іншу. Да? І за спешки, і за якусь занадто впевненості, за занадто багато емоцій, з фінансами можете поступити якось не так. Можете потратити на покупку, яка вам потім не сподобається, тому що дуже сьогодні захотіли, да? Або побачили на щось акцію, а потім подумали, ну мені воно так не дуже й подобається, краще б я там назбирала грошей, купила щось друге. Да? Тут спешка така з грошима, яка не потрібна. Тут, ну, дівчина іде вагітна, їй ще треба ходити, ще треба цю ідею виносити. Ну, тут дитину, да?
І у вас так от сонце — це як дитяча енергія до, до, до фінансів. От я хочу і все. Хочу, емоції, лицар кубків. Дивіться, по цим картам фінанси у вас точно є, ви не бідствуєте, гроші будуть. Єдине, що слідкуйте за тим, як ви їх тратите. Якщо ви хочете щось купити, наприклад, там ноутбука хочете купити, збираєте гроші, вже майже назбирали, а тут вам запропонували, я не знаю, там планшет. Ну ви ж то хотіли ноутбука, і ви можете повестися, бо планшет не такий там дорогий, наприклад, да? На нього там якась знижка офігенна. Я до, так, до прикладу кажу, може бути зовсім інша ситуація, розумієте, да? Ну, от, не спішіть цього тижня прощатися з вашими грошима. Ідіть по плану, так як ви собі запланували, куди ви хотіли ці гроші потратити. Ось такий четвертий вже у нас варіант. Вертайтеся потім, будь ласка, на відео, пишіть, як у вас програлося, мені дуже цікаво. Хочете на особисту консультацію, в описі є мої контакти. Всім дякую за увагу, ставте реакцію на відео, пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових відео, па-па!